Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Як думаєте, ви варті того, щоб вас рятували? Ми настільки цінні для нашого небесного Батька, що однозначна відповідь – так. І не лише вас, а й кожну людину на землі можна вважати гідною спасіння. Колись я писав вам про неймовірне визволення 12 тайських підлітків та їхнього футбольного тренера з підземної пастки. Ці хлопчики привернули увагу всього світу. Про них знято кілька документальних драм. Діти з тренером опинилися в глибині печери, коли почався мусонний дощ. Весь світ знав, що їх треба рятувати. Але як? У результаті, за сприянням міжнародної допомоги, було сформовано рятувальну команду. Вирішили відкачати з печери якомога більше води, щоб дозволити водолазам пробратися вглиб. Підлітки провели в печері приблизно 9 днів, до моменту, коли один за одним побачили світ. Дивовижний порятунок. Уявіть момент, коли діти побачили, як аквалангіст підіймається з-під води з увімкненим лобовим ліхтариком і каже: «Я тут, щоб повідомити, що ми прийшли врятувати вас». Швидше за все, якби ви були там, ви б подумали щось на кшталт: «Я такий радий, хтось вважав мене досить важливим, щоб піти на великі труднощі та витягти мене з безвиході». Це саме те, що Бог зробив для нас. Ми з вами настільки цінні для Нього, що Він ніколи не міг би залишитися байдужим до нашого спасіння. Він знав, що всі ми знаходимося у безвихідній ситуації і ніколи не зможемо врятувати себе. Так і ми, поки дітьми були, то були поневолені стихіями світу. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли. До Галатів 4, 3, 5. Ви не просто гідні порятунку, ви вже врятовані. І до того ви були прийняті в сім'ю Божу як його дитя. Назавжди. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую, що Ти врятував мене і навіки поселив у свою сім'ю. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.